Добрий день, любі малята! Я знову вас вітаю на занятті з математики. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава тема. Ми на цьому тижні з вами розмовляємо про продукти харчування. І математичні ігри теж можуть бути пов'язані з продуктами харчування. Тож починаємо! Малята, погляньте, ми з вами потрапили до магазину, де продають овочі. Овочі у нас продаються в мішечках. Можливо, не тільки овочі, але нам треба порахувати, скільки ж різних предметів поклали до цього нашого мішечка. Отже, давайте порахуємо, скільки поклали кукурудзи. 1, 2, 3, 4. Скільки кукурудзи? 4. Так, покладемо цифру 4. А тепер порахуємо помідори. 1, 2, 3, 4. Скільки помідорів? Теж 4 помідора. Так, малята. Так, давайте поглянемо далі. Що в нас в наступному мішечку? Так, наступний мішечок нам поклали кавуни та виноград. Скільки поклали винограду? 1, 2. Скільки винограду? 2 винограду. Скільки поклали кавунів? 1, 2, 3. Скільки кавунів? 3. Отже, скільки винограду? 2. Яку покладемо цифру? Цифру 2. Скільки кавунів? 3. Яка цифра? Цифра 3. Скажіть, будь ласка, чого більше, кавунів чи винограду? Так, більше кавунів. На скільки? На 1. Так, малята. Малята, погляньте, що в нас в наступному мішечку? Так, цукерки та круасани. Скільки цукерок поклали? 1, 2, 3, 4 цукерки. Якою цифрою ми позначимо кількість цукерок? Цифрою 4. Так. А скільки круасанів? 1, 2, 3 круасани. Якою цифрою позначимо кількість круасанів? Цифрою 3. Так. А чого в нас буде більше? Круасанів чи цукерок? Так, цукерок більше. На скільки? На одну цукерочку більше. Малята, я впевнена, кожен з вас дуже полюбляє їсти піцу. Я сьогодні пропоную нам з вами її приготувати. Ми будемо готувати не звичайну піцу, а ось таку цікаву, так? І ви знаєте, що коли мама готує щось на кухні, вона обов'язково використовує рецепт. У нас теж є рецепт приготування нашої піци. Погляньте, в рецепті написано, скільки яких продуктів ми будемо використовувати. У мене є ось така заготівочка для піци. Це буде основа, тісто. А ми будемо розкладати начинку на нашу піцу. Отже, що ми перше візьмемо? Томати, так? Скільки нам їх потрібно? Яка кількість?
Два. Давайте візьмемо два томати. Ось так. Один, два томати поклали. Далі, що ми візьмемо? Наступний продукт, який нам потрібен? Сир. А яка кількість? Теж два шматочки сиру. Покладемо один, два. Ось така чудова піца в нас вже виходить. Далі, що нам треба? Нам треба перчик. Яка кількість? 4. Так, ми вже з вами вміємо рахувати до 4. 1, 2, 3, 4 шматочки перцю ми з вами поклали. І, як ви вважаєте, що це? Ну, звісно, ваша улюблена ковбаска. Скільки шматочків ковбаси ми покладемо? 3 шматочки ковбаси. Так, 1, 2, 3. Ось така чудова, смачна піца в нас з вами вийшла. Бачите, ми викладали за рецептом, ми виконували всі умови, і в нас вийшла така гарна, смачна піца. Малята, а зараз у нас з вами буде така чудова гра, називається вона «Крамниця». Я буду продавець. Ви завітали до мене в мою крамницю, і матуся вам дала замовлення. Погляньте, що є в мене на вітрині. Риба, цукерки, печиво двох різних видів, сир та сосиски. Так, наприклад, матуся вас попросила купити 2 шматочки сиру. Погляньте, я поклала на терези 2. Так, бачите, гирька в мене з цифрою 2. І ми покладемо на наші терези 2 шматочки сиру. Скільки шматочків сиру я поклала? 1, 2. І цифра на терезах у нас 2. Вірно? Вірно. Це буде ваша покупка. Матуся вас попросила придбати скільки? 4. Чого? Сосиски. Давайте придбаємо 4 сосиски. Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Отже, скільки ми сосисок поклали? 4. Чи вірна у нас цифра? Так, цифра 4. У нас на терезах цифра 4. Кладемо вам до покупок. Погляньте, матуся вас попросила придбати 3 цукерки. Яка цифра на наших гірках? Цифра 3. Давайте порахуємо 3 цукерки. 1, 2, 3. Скільки ми цукерок поклали?
Три цукерки. Яка цифра на нашій гірці? Цифра 3. Звісно, так. Це ваша покупка. А ще матуся вас попросила придбати риби. Скільки шматочків риби нам треба? Яка цифра? Цифра 1. Отже, ми покладемо скільки шматочків риби? 1. Чи вірно ми все взяли, малята? Так, вірно. Молодці, малята. Ось це товар, який ви придбали. Один шматочок риби, 3 цукерки, 4 сосиски і 2 шматочки сиру. Малята, погляньте, дівчинка Оленка сіла обідати. Вона їсть дуже смачний овочевий салат. Але для того, щоб їй було ще смачніше, я пропоную пригостити її печивом. А печиво у нас, звичайно ж, буде незвичайне, а з наших улюблених блоків Дьониша. І погляньте, у мене є ось такі схеми. Ми будемо підбирати печиво для нашої дівчинки. Погляньте, перша схема у нас повинен бути круг. Якого кольору? Червоного, маленького розміру, тонкий. Давайте знайдемо серед наших фігур круги. Ось, погляньте. Це круги, так? У нас їх багато є. Який нам треба колір? Червоний. Ось погляньте, в нас червоні круги. Який нам треба розмір? Маленький, а за товщиною тонкий. Отже, погляньте, який з цих двох кругів нам потрібен. Цей чи цей? Звісно, цей, тому що він тонкий. Це перше печиво, яке ми пригостимо нашу дівчинку. Так, далі. Погляньте, друге печиво ми візьмемо яку геометричну фігуру? Прямокутник. Який нам не потрібен колір? Синій. За розміром фігура повинна бути велика і тонка. Давайте знайдемо всі великі прямокутники. Ось ми виберемо всі з вами великі прямокутники, так? Погляньте. Нам який колір не треба? Синій. Приберемо синій колір. І яка за товщиною повинна бути фігура? Тонка. Ці два прямокутники ми забираємо. Погляньте, можна пригостити одразу двома печивами. Жовтого та червоного кольору. Так, давайте покладемо. Ось так. Наступне печиво, яке ми візьмемо, в нас буде Дивіться, це яка фігура? Квадрат. Так, квадратне печиво. Отже, нам потрібен квадрат не червоного кольору, великого розміру, товсту, так, фігуру, широку. Так, давайте знайдемо всі квадрати. Шукаємо з вами серед наших блоків всі квадрати. Так, якого розміру нам треба фігури? Великого, тобто маленькі ми прибираємо. Так, скажіть, будь ласка, яка фігура повинна бути за товщиною? Погляньте уважно ось на цей значок. Вона повинна бути широка, товста. Давайте знайдемо всі товсті фігури. Тоненькі ми прибираємо. Ось у нас залишилися з вами товсті фігури. І який нам не треба колір? Так, малята, червоний. Заберемо. Знову два печива для нашої Оленки. Ось бачите, в неї скільки вже печива. І давайте ще виберемо для неї печива. Якої форми? Так, трикутної. Погляньте уважно. Трикутна, колір жовтий, невелика, товста. Давайте поглянемо. Жовтий колір. Отже, ми беремо трикутники жовтого кольору, так? Жовтого кольору. Ось наші всі трикутники жовтого кольору. Невеликі, тому великі фігури ми забираємо. І яка нам треба фігура? Товста. Ось це товсте печиво. Погляньте, ми пригостили нашу Оленку такою великою кількістю печива різної форми та різного кольору. Тобто вони у нас будуть з різними смаками. Малята, на цьому наше заняття з вами завершується. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво гратися в різні ігри про продукти харчування. До наступних зустрічей, до побачення!